Сільський голова Олександр Олександрович Гук. До порядку денного включені питання. Перше – про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на 2024 рік, інформує Ірина Зищук, начальник фінансового відділу. І друге питання про внесення змін до переліку першого та другого типу об'єктів оренди майна комунального некомерційного підприємства «Олександрійська лікарня», інформує Світлана Михайлюк, начальник відділу ЖКГ. Хто за те, щоб порядок денний взяти до уваги? Дякую. Хто за? Перше питання про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на 2024 рік. Ірина Зищук.
Винесений на розгляд сесії сільської ради проект рішення про внесення змін до місцевого бюджету розроблено в зв'язку з необхідністю внесення змін за рахунок перевиконання дохідної частини станом на 1.10.2024 року.
Візьміть собі, на столі візьміть.
За січень-вересень 2024 року до загального фонду місцевого бюджету власних коштів надійшло 62 мільйони 431 тисяча 879 гривень і становить 103,5% перевиконання.
Потім ще розкажу, я розкажу потім.
Сума перевиконання складає 2 мільйони 97 тисяч 935 гривень.
Це я скажу Олександр друку.
Враховуючи потреби головних розпорядників коштів, пропонується розглянути наступні зміни до показників бюджету. Зокрема, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 4 жовтня 2024 року за номером 1145 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, збільшити доходи на суму 1 мільйон 134 тисячі 400 гривень. Це за рахунок субвенцій з державного бюджету для наших дітей, дітей наших населених пунктів, де перебувають школи для учнів перших-четвертих класів. Також відповідно до листа управління освіти виконавчого комітету Рівненської міської ради від 4 жовтня на компенсацію витрат за навчання учнів громади в осередку викладання навчального предмету «Захист України» на базі Рівненського ліцею номер 12 Рівненської міської ради в сумі 40 тисяч гривень. За клопотанням відділу соціального захисту населення Олександрійської сільської ради від 9 жовтня за рахунок перевиконання кошти по загальному фонду спрямовуються обласному бюджету, зокрема для комунального закладу Рівненський обласний центр комплексної реабілітації в сумі 7500. За клопотанням Олександрійської лікарні за рахунок перевиконання кошти по загальному фонду спрямовуються в сумі 70 тисяч гривень на оплату послуг встановлення газового котла в адмінбудівлі в селі Кустин по загальному фонду та по спеціальному фонду на придбання газового котла в сумі 15 тисяч гривень. За рахунок перерозподілу За рахунок перерозподілу СКЕК 3142 перекидаємо на 3110 25 тисяч для придбання газового котла. За клопотанням відділу забезпечення надання адміністративних послуг для проведення поточного ремонту в приміщенні ЦНАП, проведення інтернету та побудови локальної мережі збільшити бюджетні призначення на суму 230 гривень. Це наш відділ, наш ЦНАП, який
200
орендує 230 тисяч.
тисяч.
200 тисяч буде на поточний ремонт, 30 тисяч на проведення інтернету локальної мережі в приміщенні ЦНАПу. Це в приміщенні дитячої консультації і швидкої допомоги.
Я просто сказав 230 гривень.
230 тисяч.
Десь мало.
Так, і ще це те, що всі суми, які були включені в проект рішення про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на 2024 рік. Додатково виникла потреба у виділенні коштів для проведення поточного ремонту вулиці Видумка в селі Нова Українка. Там вона веде від центральної дороги до церкви і
Добрий день.
Представтесь, будь ласка, ви присідайте.
до кладовища. Додатково 200 тисяч гривень. І також на сільську раду, зокрема для вивчення вихідних матеріалів, аналізу технічної, методичної та технологічної забезпеченості робіт щодо встановлення меж території Олександрійської громади, аналіз наявних архівних матеріалів, геодезичних, землевпорядних, облікових та топографічних робіт, що виконувалися на даній території, тобто на нашій території, додатково пропонується виділити 75 тисяч гривень. Тобто та сума, яка не включена в проект рішення, 275 тисяч складає.
Зрозуміло. Є питання членам комісії? Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення і голосування на сесію?
Дякую.
Три за, дякую. Друге питання.
Освіта вже була? Освіта вже пройшла?
Так, по освіті вже було те, що
А, тоді нам хай нам повезло.
Так. Друге питання про внесення змін до переліку першого та другого типу об'єктів оренди майна комунального некомерційного підприємства «Олександрійська лікарня». Інформує Світлана Михайлюк, начальник відділу ЖКГ.
До Олександрійської сільської ради надійшло клопотання КНП «Олександрійська лікарня» прохання внести зміни до рішення Олександрійської сільської ради про внесення змін до переліку першого та другого типу майна КНП «Олександрійська сільська рада». За адресою вулиця Тараса Грицюка, 1 знаходиться нежитлове приміщення, яке планується під здачу в оренду для ЦНАПу. Відповідно, цим рішенням ми виключаємо Первинну санітарну допомогу, яка займала це приміщення, це була дитяча консультація, і туди і приймаємо рішення на сесії щодо розміщення там нашого ЦНАПу. І, відповідно, збільшується площа здачі в оренду, там 61 квадрат.
А первинна куди переїжджає?
А первинна організовується при лікарні.
М.
Первинна організовується при лікарні.
Вона вже переїхала, вже її там нема.
Ну.
Вона вже давно переїхала, приміщення пустувало.
Угу.
Це ззаді де була дитяча там консультація.
Планується робити ремонт і переселяти туди ЦНАП. Зачитувати рішення чи рішення вже на сесії?
Рішення на сесії.
Зачитайте.
Зачитати рішення? Проект рішення. Внести зміни до рішення Олександрійської сільської ради від 15.03.24 номер 2359 про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів оренди майна некомерційного підприємства Олександрійська лікарня зі змінами. Додаток 2, а саме пункт 1 таблиці перелік другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду. Без проведення аукціону балансоутримувач комунальне некомерційне підприємство Олександрійська лікарня Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Адреса об'єкту: село Олександрія, вулиця Тараса Грицюка, 1, загальна площа 49,6. Характеристика об'єктів оренди. Нежитлове приміщення. Нежитлове приміщення. Виключити з переліку. Внести зміни до пункту 2 таблиці перелік другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, змінити загальну площу числом 61,1 квадрата. Для відділу забезпечення надання адміністративних послуг Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Пункти 2, 3 та 4 вважати пунктами 1, 2, 3 відповідно. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, інфраструктури та житлово-комунального господарства. І відповідно два переліка: додаток 1 і додаток 2, куди вносяться зміни. Все.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення на сесії? Три за, дякую. Все, дякую всім за увагу і за участь.
Дякую.
Все.
Так.